Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші події на фронті. Говоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, ну п'ятниця неспокійна така собі. П'ятниця видалася, ми окремо ще про це поговоримо. Давайте почнемо з, з цієї, з, з геополітичних історій. Єнс, Єнс Столтенберг каже, що надали нам дев'яносто вісім відсотків обіцяної допомоги. Я пам'ятаю ці всі на протязі році бесіди Захід, Захід, де допомога, допомога. А ось тут уже кажуть, що дев'яносто вісім відсотків вже надали. Слухайте, чи цікава ваша думка, що, що вони вкладають в ці дев'яносто вісім відсотків, чи дійсно вже надали все те, що, що не вистачає для виходу на кордон дев'яносто першого року?
Ну так, дійсно, це цікаво, що саме мав на увазі Єнс Столтенберг, тобто, що він декламував. Він міг декламувати безпосередньо суху статистику про дев'яносто вісім відсотків переданого озброєння Україні.
Угу.
Але дев'яносто вісім відсотків станом на який строк, на який місяць, на який період, на які е, безпосередньо, е, скажімо так, пакети. Бо якщо ми кажемо про передачу станом на е, січневі пакети допомоги, то так, дев'яносто вісім відсотків можна так казати. Якщо ми кажемо про е, пакети допомоги, наприклад, е, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року, так, можливо, дев'яносто вісім відсотків, не можу сперечатися з цим.
Угу.
А, отже, саме, а, що саме мав на увазі Єнс Столтенберг? Бо, наскільки нам відомо, а, якщо ми кажемо про США, то допомога Україні, вона розписана фактично на весь дві тисячі двадцять третій рік. Ми отримуємо відповідні пакети допомоги в травні два пакети, в червні два е, пакети, знову ж таки в липні два пакети, і так до наступного фінансового року, який буде формуватися в бюджеті США, який відбувається восени. І тоді буде також виділятися допомога Україні. Таким чином, ці дев'яносто вісім відсотків, вони стосуються якогось відповідного періоду, на який Єнс Столтенберг не е, зауважив, який саме.
Ага.
З цього і робимо висновки. Це ще не кінець, але якийсь, е, якийсь вже безпосередньо такий проміжок часу е, дійсно майже закритий.
Ну, то я про це.
От і я також про це, бо ці маніпуляції цифрами і фактами можуть якісь непорозуміння зробити в суспільстві, тому потрібно про це говорити. Слухайте, оця історія розмови, розмови Російської Федерації, слухайте, ну я пам'ятаю, вони вже були, ці розмови, це стосовно територіальної оборони, яку вони хотіли ось зробити, а зараз вони кажуть, що проблема стала більш гострішою. Тобто ось нам не вистачає, вони бачать, що їхні кордони під загрозою і що потрібно їх ось якось за чимось захищати, і вони вже, я так розумію, розуміють, що армія їх знаходиться тут, а кордони захищати, ну, нічим. Я от не знаю, які саме кордони вони мали, чи повністю всі свої там з Китаєм, Японією там і всіми цими історіями, чи тільки наші. Що думаєте, слухайте, взагалі їм ось вистачить зараз свої кордони захищати? Ну, у разі дійсно загрози, оточення НАТО, всіх цих історій, ауксів, і інопланет, іншопланетяни, іншої загрози. Чи вистачить тут цієї, от, їм, тих, хто є?
Ні.
Ні.
Фактично, скажу так, Росія навіть до дві тисячі двадцять другого року не мала достатньо можливостей, щоб повноцінно захищати свої кордони, усі кордони, які в неї є, з усіма країнами, з якими вона межує. Їй не вистачало цього ресурсу. Отже, зараз цей ресурс значно зменшився, як людський, так і технічний. Більшість її кордонів, вони були не захищені, а зараз вони взагалі відкриті. Отже, так, їй не вистачає на сьогодні цього ресурсу для того, щоб стримувати якісь, ну, гіпотетичні загрози з планети Нібіру.
Угу, зрозумів. Слухайте, а ось ця історія, ну, якось дуже швидка еволюція відбулася. Ось цього наративу. Я пам'ятаю, як ми з вами слухали навіть цього Пригожина, він там розповідав, що ось мене зроблять винуватим усьому в кінці. Ну, ну, але я не думав, що от воно перейде в такий наратив, що Бахмут взагалі ось був помилкою, і ба більше не просто помилкою, а через те, що Пригожин хотів попіаритися і якісь там собі преференції вибити, і через те стирав російську армію, всіх взагалі, кого, кого міг. Слухайте, і ось через це і потрібно відходити, і Бахмут не потрібен. Що думаєте, ось ця історія залишиться до кінця, до того, от, до, до моменту їх виходу з Бахмуту, чи взагалі до кінця війни?
Ну, це дійсно дуже цікавий зараз розвиток мається історія з Пригожиним. Дійсно, виникають такі думки, що саме Пригожин ініціював ось штурм Бахмуту виключно для того, щоб створити самопіар. Ну, це в якомусь сенсі це правда, тому що саме всередині дві тисячі двадцять другого року, після того, ну, всередині це на межі травня та червня, коли Путін повністю втратив довіру до Шойгу та Герасимова, бо ті йому обіцяли, ну, Київ за три дні, Україну за тиждень, а вони вже там станом на травень вимушені були тікати з північного плацдарму і все таке інше, робити перші жести доброї волі, а, знову ж таки, втрата острова Зміїний, ну, якось довіри це не викликало.
Угу. Угу.
І саме тоді Пригожин переконав Путіна у тому, що його П В К «Вагнер», якщо отримує монополію дій хоча б на одній локації, вони продемонструють високу ефективність, як треба воювати. Зараз ми покажемо, як воює П В К. Отже, саме Пригожин отримує в той період монополію ведення бойових дій на Бахмутському плацдармі.
Угу.
Це перше.
І зеки.
Друге, монополію на вербування зеків в виправних колоніях.
Угу.
Це друге. Ну і, безумовно, третє, він отримує а, монополію постачання техніки та озброєння, боєприпасів, боєкомплекту, усього необхідного саме з а, армійського, армійських запасів до а, П В К. Бо у П В К «Вагнер» ніколи не було танків. У П В К «Вагнер» ніколи не було середньої легкоброньованої техніки, в них ніколи не було артилерії, в них ніколи не було авіації.
Ну так.
Але саме у двадцять другому році все це в них з'являється. А чому? Тому що він отримав цю монополію. Ну, звісно, Шойгу та Герасимов вимушені були відповідно до наказу Путіна все це передавати, надавати і дивитися на те, як Пригожин їх постійно а, принижує інформаційно.
Угу.
А зараз виникає така ситуація, що Пригожин не продемонстрував жодної ефективності. Він все це а, фактично нивелював.
Як так? Так він ска- говорить.
Десятки тисяч.
Слухайте, так він же говорить, що ну як там Бахмут юридично взяли коли? Минулого тижня юриди, чи, чи два тижні тому. А і як він тут каже, що вс...
третього, третього квітня, якщо я не помиляюсь, він робив цю заяву.
ну. І зараз він каже, все, ми свою працю вже виконали, і типу, потрібно, щоб працювала В К С Р Ф, і взагалі фланги в нас пусті, і щось потрібно робити, бо, бо в травні, він знає точно коли, бо в травні прийдуть і зроблять ай-яй-яй. Ну, така ситуація.
Ну, от, от фактично він зараз намагається якось уникнути відповідальності, а російські експерти всю відповідальність саме покладають на нього. Чому вони, скажімо так, чому вони програють так звані свої С В О? А у цьому Пригожин винний. Ось він змусив нас концентрувати усі зусилля на Бахмуті. Навіщо нам цей Бахмут був, був потрібен? Потрібен? Десятки тисяч загинуло, поранених, е, знищено тисячі одиниць техніки, витрачено велику кількість боєприпасів. Та за цей період ми б могли вже, наприклад, там Запоріжжя захопити, або відновити наступальні дії на Харків, або відновити наступальні дії, наприклад, на Київ.
Угу.
Так, Київ два нуль разом з білорусами, гегей.
Угу.
Отже, підуть зараз такі наративи. Для чого? Для того, щоб в першу чергу нивелювати Пригожина. І Пригожину, мені здається, найближчим часом буде безпечно не в Росії.
Угу.
Більш безпечно йому буде десь на підвалі у С Б У. Тому хай поки в нього є ще такий шанс, поки він ще знаходиться біля Бахмуту, Хай е, тікає е, на е, саме бік, контрольований Збройними силами України, та здається в полон.
А він хоче.
Тобто йому в підвалі в ес бе у буде набагато тепліше та безпечніше.
Тут я з вами погоджуюся. Та, ну, слухайте, він про декілька разів проговорювався. Він хоче цієї історії, він і так, і сяк крутив, він показує, що він може там надати, але я розумію, що ситуація така, що ніхто не тор-, не торгується, тому і, тому і як вужі вони на сковорідці крутяться. А ще не здивуюся, якщо через деякий час будемо спускати в ефір ролики, ві-, відео, де Соловйов буде розповідати, а як так можна було помилятися в людині, яка підвела цілу країну? Ви уявляєте, як вона, а ми та... І, і от під цю історію вони введуть цей враг народу, ворог народу, зроблять його, його першим, цього Пригожина, ну, в назідання, отак, як сказати. То я не здивуюся, якщо така історія буде. Побачимо, побачимо, подивимось. Слухайте, наступ...
Агент, агент ес бе у, дійсно. Ось, Пригожин.
Агент ес бе у виявили, виявляєте ви, як так буває?
Агент. Виявляється, що він офіцер ес бе у під прикриттям. Весь цей час о, в близькому пулі Путіна. Інтеграція агенту ес бе у. Ні-ні-ні, агент ес бе у це якось так, це вже банально, це щось повинно бути так.
Ц Р У, тоді Ц Р У, Ц Р У.
ГУР МО, ось.
Або Моссад.
Ну, Ц Р У це вже таке перебільшене ГУР МО, ось.
Гуримо.
А, шкільний, шкільний товариш Кирила Буданова, який весь цей час був під прикриттям з самого початку своєї кар'єри в Санкт-Петербурзі, пробивався до близького оточення Путіна.
Ага.
Було, було такий розрахунок, що Путін буде президентом Росії.
Угу.
Прорахувала ГУР МО це ще на початку дев'яностих і інтегрувала в Санкт-Петербург агента ж Євгенія Пригожина.
От вони в таке вірять.
Агент Ж.
От, о, так, вони в таке вірять, і в тюрму він попав спеціально, там ціла операція була розроблена. Вони з'їдять цю, цю історію. Слухайте, а, о, ну, я не знаю, ну, Р Ф, <laughs> як новина так у них виглядає, Р Ф провела блискучу, блискучу успішну операцію ІПСО з імітації загрози з боку Білорусі. Оце те, що ми, о, про що розмовляли там деякий час, пам'ятаєте, Білорусь, Білорусь, загроза, загроза, спочатку просто там оці навчання, потім ядерна зброя.
Да.
Ну, мені цікаво, слухайте, ну як це успішна операція чи, от, чи ні? Її можна назвати успішною? Вона свої цілі виконала, ну тобто, розумієте, чи ні? Бо я розумію, що вона не, не таємна, бо ми про це розповідали, ви кожен раз говорили, що це маячня, що це ІПСО, і ось вони самі скажуть, що це, кажуть, це була маячня, це ІПСО. Ну, то, це ефективно чи ні? Я не розумію.
Частково.
Угу.
Частково так. А, тож те, що да, дійсно, ми це постійно а, аналізували так. А, Який, який там контингент в них розміщується, навіщо він там розміщується, ну це неодноразово ми про це говорили, та й мене постійно питали про цю Білорусь.
Угу.
Я вже втомився у дві тисячі двадцять другому, та й на початку двадцять третього, знову ж таки, це продовжувалось.
Угу.
Я вже втомився пояснювати, що той контингент, який розміщено на території Білорусі, він не придатний для створення ударного угруповання, яке б хоча б було б схоже на те ударне угруповання, яке б було на території Білорусі станом на двадцять третє лютого двадцять другого року.
Угу.
Отже, вони мають на сьогодні менший потенціал, аніж а, тоді. А, який результат був від потенціалу станом на лютий двадцять третього, двадцять другого року, двадцять третього лютого? Ну, ми бачимо, який потенціал. Вони не змогли північ втримати фактично навіть місяць, не кажучи вже про якісь штурмові дії в Києві, бойові дії в міських умовах в Києві. А, отже, загроза є, але вона мінімальна. Загроза диверсії, провокацій, але не вторгнення два нуль.
Угу.
А, основна мета – сковування. Вони цю мету досягли. Вони досягли цієї мети, тому що у нас дійсно на північному о, плацдармі сковується досить серйозний потенціал для відбиття ось такої загрози.
Угу.
Але за цей період ми значно покращили свої там оборонні лінії оборони. Вони стали ще щільнішими та, скажу так, якщо б вони навіть зробили якусь спробу прориву два нуль на північний плацдарм, то понесли би навіть на порядок, на порядок більше втрати, аніж це сталося двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого.
Угу.
Фактично, за перші три дні, там три доби, перші три доби, там, ну, фактично була м'ясорубка для російських колон, і вона продовжувалася і потім, ця м'ясорубка. Але ось три доби, три доби вони були дійсно вирішальними. І за три доби е, повторного цього прориву, я скажу навіть так, е, було б знищено на порядок більше зараз е, техніки, яка б е, здійснювала цей прорив, і фактично вони навіть, мабуть, і не змогли б вийти до адміністративної межі е, Київської області.
Угу.
Навіть і так. Тобто вони були б знищені навіть десь там посередині Чернігівщини. І з цього робимо відповідні висновки. Частково вони досягли своєї мети.
Угу.
Вони сковували весь цей період наші сили. Але так чи інакше, все одно ці сили там би знаходились. Бо Білорусь для нас при Лукашенко, вона не є дружньою країною.
Угу.
І цей ресурс, на жаль, він буде там залишатися і надалі. А з іншого боку, ну ми про це і так знали дійсно. Це не, це не була якась таємниця.
Угу.
Ми знали їх плани, для чого вони це робили. Це було логічно. Саме тому а, в нас і набагато краща аналітика, аніж у російських псевдоекспертів.
Угу. Ну, вони там цю ж історію як... Ну, ну, ну немає таких перемог. Ну, ну розумієте, я оце періодично дивлюся цей канал Генерал С В Р, новин, і там він кож, кожного дня питає, що з Бахмутом, що з Бахмутом, що з Бахмутом, і кожного дня йому відповідають ось-ось. Ну, слухайте, ну це дійсно виглядає, якщо воно це дійсно так виглядає, що йому кожного разу доповідають, що ось-ось, ще, ще день, вже юридично, вже фактично, вже так, а воно ніяк і ніяк. То я розумію, там, що там за розпач. І на тлі цієї розпачі, не знаю, ну, я от не знаю, як рішення в них виникають. От зараз вони вирішили, ротація в вищому керівництві В К С Р Ф відбулася. Мізінцева цього перебрали і ще там декількох, я так розумію, з вищого офіцерського складу людей. Що, навіщо це ось перед, от в цей період робити? Уже почекали би, щоб на них якось, ну, всю провину там, ну, пере, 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 перекласти, а так інших зараз поставлять на їх місце і, і їх міняти знову потім. Що тут за логіка? Я не розумію цієї ротації.
Ні-ні-ні, вони не будуть на них а, перекладати ніякої а, провини, ні, а, ні в коєму разі.
Ага.
А, чому? Тому що а, це а, такий, а, ну, такі принципи у а, російських а, окупантів а, в їх командуванні. Вони ніколи не будуть а, когось звинувачувати до рівня якихось а, судів, так, а, пониження в званні і тому подібного.
Mm.
А навіть оця ротація, яка відбулась, навіть вона відбулась, ну, знову ж таки, не як покарання, бо отримає цей військовий злочинець якесь навіть звання. Я в цьому не, я в цьому впевнений, я навіть не сумніваюсь.
Угу.
В них вони не виносять на показ а, ось свої невдачі.
Невдачі.
З Пригожиним вони можуть це все скинути на Пригожина, тому що Пригожин, він не військовий, він не генерал, він не є представником цієї саме касти.
Угу. Так.
А, з, з нього можуть зробити ось а, так, таку персоналію. А от з генералітету, особливо вищого, ні, ніколи.
Угу. А там, я думаю, що Пригожин зрозумів, що справа швах, коли там був у них законопроект, який би прирівнював В К С ось, до, ну, і Ч В К, якось ну, офіці-, офіційний статус надавала оце Ч В К Пригожина. І коли вони і цей законопроект, і цю ініціативу не підтримали, то ось цей момент якраз Пригожин не зрозумів, для чого її не підтрим-, не підтримали і які справи будуть далі. Бо дійсно, бо зараз вони можуть сказати, ну що, дійсно, така собі невдача, ось цей дядька обманув, обдурив, на себе увагу перетягнув, перетягнув і що робив. А, а потім ще шпигуни, ось це С Б У, Буданов і така, це вже окрема історія, ну, як то ви розповідали, то така річ. Слухайте, Наостанок давайте поговоримо про це, про нічний обстріл. Ці от, судячи з того, що ну, ми можемо, можемо говорити, от з тієї номенклатури, з тієї кількості ракет, які росіяни застосували, щось змінилося ось у цій стрілянині чи ні? Чи, ну, як не знаю, менше стало, не менше, там більше калібрів, менше, там, я не знаю, там цих шахедів, от щось тут міняється чи ні?
Ні, скажу так, дійсно це дуже дивний обстріл. Чому? Ну, по-перше, тут уніфікована була номенклатура, двадцять три авіаційні ракети Х сто один і жодного, наприклад, калібру. Тобто все було уніфіковано.
О.
Останні обстріли, фактично всі вони відбувалися різноманітною номенклатурою. Там були і Х п'ятдесят дев'ять, там були Х-калібри, Х сто один, Х двадцять два, тобто така різноманітна, Х тридцять один, тридцять вісім. А цього разу ні. Була така уніфікована. Це по-перше. По-друге, я не можу це назвати масованим обстрілом, це обстріл обмеженим боєкомплектом, бо не сімдесят, не шістдесят, не п'ятдесят було ракет.
Угу. О. Ось.
Було двадцять три ракети, двадцять одну з яких збили.
Угу.
І при цьому, скажу навіть так, навіть ті дві ракети, які прорвали нашу П П О, це не є якимось ефективним показником. Як розраховують ефективність? Наприклад, ефективність П П О. Ефективність нашої П П О, вона більш ніж вісімдесят відсотків становила. Але ефективність ракетного удару для росіян, здається, десять відсотків, так?
Угу.
Дві ракети прорвали П П О. Ні, ефективність так не розраховується з, з боку, наприклад, того, хто так наносив удар. А, тому що а, за, вона розраховується іще з зауваженням а, тих об'єктів, яка, які вони уразили.
Угу.
А це був якийсь центр прийняття рішення? Ні, це був цивільний будинок.
Ні, я зрозумів.
Це була якась база, а, знову ж таки, спецназу НАТО, наприклад, яким лякають усіх росіян.
Ну,
Ні, знову ж таки, це був цивільний будинок з сплячими людьми, цивільними. Це був терористичний акт фактично.
капець.
А, але, ну, знову ж таки, це говорить про те, що ефективність цього удару була нульова.
Угу.
Нульова ефективність для російських окупантів. Якщо вони ставили для себе мету а, терористичного акту, вбивство цивільних, то так, це можна розраховувати як десять відсотків ефективності.
Угу.
Але, з іншого боку, а, я не можу казати про те, що це була саме ця мета – терористичний акт проти цивільного населення, тому що вони використовували дефіцитну для них на сьогодні, дуже складного виробництва ракету Х сто один, і не одну, більшість з яких збили, а кожна з цих ракет – це майже сім мільйонів їх вартість.
Угу. А так і є.
Тобто це сто п'ятдесят мільйонів було витрачено на що? На терористичний акт?
А я вам скажу, так, саме на нього.
Ні.
Ні, ну, саме на акт, на тероризм. От на тероризм.
Ні. Це можна розглядати як терористичний акт, але для цього в них є С триста в великій кількості, тисячі.
Ні? Угу.
Вони терористичні акти можуть е, здійснювати шахед сто тридцять шість.
А навіщо тоді так?
Кожен е, е, Тобто вони е, намагалися нанести удари по дійсно якимось об'єктам, які вони вважали стратегічного значення.
Ага. Угу.
Але через е, дефективність своїх ракет, ну, точність, знову ж таки, е, зміна траєкторії якась е, самовільна та інша, через брак е, електронної компоненти, е, вони недосконалися електронної компоненти, відсутність е, технічного контролю цього е, виробу, е, вони саме влучили в житловий будинок. Це перший момент. Другий момент – це недостатня якісно розвідувальна інформація. В них дві проблеми на сьогодні.
Так.
Це якість їх ракетної продукції та якість розвідувальної інформації, яку вони отримують.
Угу. Угу.
Саме тому ефективність їх ракетних ударів зменшується не тільки за рахунок високоефективної дії нашої П П О, а ще й за рахунок дефективності їх ракет та дефективності їх розвідувальної складової.
Угу. Зрозумів. Ну ви ж пам'ятаєте, в них логіка, куди вони влучили, там і база секретна знаходилась. От там пост або біолабораторія.
Центр прийняття рішень, так, житловий будинок в Умані.
Так, або бі...
Так, спецназ НАТО – це цивільні, які мирно спали в своїх ліжках і які загинули під ударом цієї ракети.
Угу.
Так, це був спецназ НАТО, так вони і напишуть.
Так вони і напишуть, не інакше. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Спокійних вам вихідних і до нових зустрічей.
Навзаєм, слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.